Відстані від місця, де перебуває громадянин у момент, коли оголошена тривога, до місця, де він може укритися. Якщо ця відстань у випадку польоту балістичних ракет, особливо ракет «Іскандер-М», яких підліт тут ну, буквально десять хвилин від моменту оголошення тривоги, від моменту запуску, і вони вже попадають в ціль або ж збиваються над містом. Плюс вон, їх не можна збити на підльоті десь під Києвом, їх не зіб'єте е, там е, над Київським морем. Вони, балістичні ракети, заходять на ціль майже під дев'яносто градусів. І вони, коли їх збивати, слава Богу, всі збиваються, їхні уламки будуть падати приблизно над тими місцями, куди вони й так були націлені. Тобто там, де мав бути великий вибух, де мав бути зруйнований весь під'їзд, в цьому місці впадуть, ну не в цьому, на відстані від п'ятисот метрів до двох, трьох, чотирьох кілометрів, залежно від висоти збивання, впадуть.